Та всім привіт! Сьогодні я розкажу вам дуже цікаву історію про козаків та про танець Гопак. Усе почалося на Запорізькій Січі. Козака, який потрапляв на Хортицю, одразу скеровували на навчання читати, писати, грати на музичних інструментах та навіть танцювати. О, останній пункт видавався найбільш дивним. Але це тільки спочатку. Богопак танець непростий. Це своєрідна розминка, під час якого відпрацьовували основні бойові елементи, блиткавичну швидкість, потужні удари рук і ніг сталеву стійку і тактику. Декілька років таких танців і хлопчина перетворювався на справжнього воїна. Бо виконувати такі рухи без натренированого тіла просто нереально. До того ж, і одяг ідеально підходив до гопа. У шароварах не було спекотно, зручно було розтягувати, вишиванка ніколи не розхрістувалась, а намотаний пояс захищав живіт та поясницю. Сам танець гопак відображає в собі усю широту української душі та давно вже став візитівкою української культури. Чоловіки демонструють в ньому свій характер, силу та мужність, а дівчата свою витонченість та красу. Яка це була музика, який це був таночок? Чи захотілося вам потанцювати разом з нашими козаками? Подумайте вдома, яка була музика жвава, голосна. А тепер давайте ми з вами вивчимо нову пісеньку про осінь. Він дітвора, сливи груші, виноград, все поспіло для малят. Фрукти просяться. поспіло для малят, сливи, гроші виноград, це поспіло для малят! Малята дуже чудово виспівали. На наступному занятті ми повторимо з вами цю пісеньку. А тепер я пропоную вам потанцювати таночок з нашими іграшками. Дівчатка беруть своїх лялечок, а хлопчики своїх улюблених іграшок. Та давайте згадаємо таночок, який ми вивчали на минулому занятті. Молодці малята, думаю, у вас вийшло. Малята, пам'ятаєте, на минулому занятті ми з вами виготовляли маракас? Отож, давайте візьмемо маракаси і спробуємо пограти на них. Молодці малята, я впевнена, у вас все вийшло. А тепер давайте пограємо вже в знайому нам гру, яка називається Квач. Запросіть друга або маму, або тата, щоб пограли з вами в цю гру. Малята, дуже весела була гра. На сьогоднішньому занятті я вам розказала про танець гопак. Ми вчили нову пісеньку про осінь. Ми грали в гру, яка називається квач. Танцювали таночок з ляльками. До нових зустрічей, малята. До Допобаки!